Хочеться повінчатися. Просто тому, що мені подобається цей обряд і тому, що це поєднує мене з предками. Чи маю я право це робити? Чи це святий обряд, де, ну, ти вже обирай. Ти або віруєш, і у тебе є ці прекрасні, гарні канони і ритуали, або ти обрав свою сторону. Все.
Вінчання – це справді і гарний обряд, і тим паче цілком вписується в українську культуру. Колись в це справді вкладали глибокий сенс. Вінчаються раз і з тою людиною, з якою хочуть потім опинитися разом у небі. Людина самоусвідомлюється і сама вибирає собі, що вона хоче. Чи справжній обряд, знову ж таки повертаючись до культури і псевдокультури, чи якусь його декоративну оболонку.
Тобто атеїсти можуть взяти собі псевдоформат, так, якийсь, типу, який близький до традиційного, і зробити його, вкладаючи туди свої сенси.
Ні.